Всім привіт! Мене звуть Ліза, і цього року я здаватиму ен ем те. З чотирьох предметів. Добре, не все так вже й страшно, якщо готуватися. А я, як людина, яка дуже-дуже переживає за свої оцінки в атестаті, ну, почала готуватися з початку літа. А оскільки у мене ще й буде чотири предмети, наскільки я пам'ятаю, це українська мова, математика, історія України і, напевно, англійська. Дуже сподіваюся, що саме англійська, тому що потрібно ж мені хоч якийсь предмет здати нормально. Я боюсь менше, напевно. Коротше кажучи, в цьому відео буде добірка безкоштовних ресурсів, за допомогою яких до ен ем те готуюсь я і які я хочу порадити вам. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я починаю. Щоб було легше, я вирішила розділити всі свої ресурси на три категорії. Це сайти, це телеграм-канали та це ютуб-канали. І перше, про що я розкажу, це сайти. Перший сайт, про який я хочу вам розповісти, це на всі двісті точка ком. Цей сайт зроблений виключно для підготовки до української мови, яка є обов'язковою хоч для ЗНО, хоч для ен ем те. І на цьому сайті зібрані відео роз'яснення самих завдань з ен ем те. Там є добірка завдань, схожих на ті, що є з ен ем те. І також є відео пояснення всіх граматичних конструкцій, всіх граматичних правил, від коли пишеться не окремо чи разом, до як правильно виділяти комами складносурядне речення. Другий сайт, про який я хочу вам розповісти, ЗНО освіта точка ю а. Цей сайт просто зроблений для того, щоб зібрати на ньому декілька минулорічних тестів ЗНО та ен ем те. Тобто ти можеш зайти на сайт і вибрати майже будь-який предмет. Там є і географія, і біологія, і українська мова, і література, і англійська, і французька. Коротше, дуже багато всього. І тренуватися. Що найкраще, ти можеш бачити, якого формату будуть завдання на ЗНО, що допоможе тобі менше нервувати на самому екзамені. Я сама часто проходжу і можу дивитися, які приблизно у мене могли б бути результати на тому чи іншому рівні підготовки. Третій сайт ЗНО ІФ точка ю а. Це просто моя найкраща знахідка, тому що на цьому сайті зібрана просто вся граматика української мови, яка взагалі можлива. Тобто ти можеш зайти на сайт і знайти там правила по будь-якій темі. Від що таке іменник та частка до складносурядного, складнопідрядного речення і як його правильно виділяти. Я завела зошит, у якому записую всі правила, які я там знаходжу, які я, ну, погано знаю чи знаю не повністю. І таким чином я дуже добре їх запам'ятовую. І вам також рекомендую так робити. Якщо ви не можете просто запам'ятати, прочитавши, заведіть такий зошит. Четвертий сайт, про який я хочу вам розповісти, i learn точка org точка ю а. На цьому сайті зібрані вебінари з усіх тем, що можуть бути на ен ем те.
Також разом з ними є тренажери ен ем те, що теж дуже-дуже комфортно. Тобто ти можеш дивитися вебінар і тут же відповідати на питання, перевіряючи, наскільки добре ти усвоїв інформацію. Друга категорія, про яку я вам розкажу, це YouTube-канали. Насправді, поки що я знайшла тільки два YouTube-канали, які дійсно мені подобаються за підготовкою. Можливо, в майбутньому я знайду їх більше і розкажу вам в інших відео, але поки що так. Перший YouTube-канал на всі двісті, знову ж таки, як і на сайті, це розбір чисто для української мови. Там розбір граматики і пояснення у відео, і розбір ен ем те завдань. Я не скажу, що там є щось таке, чого нема на сайті. Другий канал, про який я вам розкажу, iLearn. Знову, це як і сайт, тільки от якщо на сайті зібрані вебінари тільки, наприклад, для ен ем те двадцять четвертого року, то на їх YouTube-каналі є і минулорічні вебінари. Тобто там, якщо я правильно пам'ятаю, навіть є вебінари для підготовки до ЗНО двадцять першого, двадцятого, можливо, навіть дев'ятнадцятого року. Ну, тобто, якщо ви хочете підготуватися краще, наприклад, як це робила я з початку літа, коли я не знала, буде у мене ен ем те чи ЗНО, то можете переходити на їх минулорічні вебінари, тому що там дуже-дуже багато всього цікавого і корисного. Я, наприклад, займалася за вебінарами двадцять першого року, якщо я не помиляюсь. І третій ресурс, про який я вам розповім, це телеграм-канали. Ну, напевно, я ще добавлю сюди інстаграм-профілі, через які я знайшла ці самі телеграм-канали. Але все ж таки, ось список цих телеграм-каналів і ось ще інстаграм-канали, по яким я займаюсь. Я на них взагалі потрапила випадково, просто була реклама в інстаграмі дівчини, яка пояснювала математику. Я перейшла і, як я зрозуміла, це така школа для підготовки до ЗНО. Але, але платних курсів я в них не купувала, я просто дивлюсь відео роз'яснення у них в інстаграм-сторінках і у них в телеграмах. Взагалі, у них в телеграмах дуже-дуже багато безкоштовних конспектів, по яким я і готуюсь. І якщо ви не хочете витрачати свої гроші, але хочете гарно підготуватися, то і вам рекомендую робити так само. Що ж, друзі, поки що це було все, про що я вам можу сьогодні розповісти. Я сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним, тому що це мої щирі рекомендації, ніякої реклами і так далі. Тому, знову ж таки, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і бажаю вам гарного дня. Bye-bye!